Я б хотіла тебе обійняти просто зараз, у цю саме мить, говорити з тобою, мовчати і вслухатись у ритм межипліч. Я б хотіла з тобою заснути під мелодію тиші й дощу і прокинутись зранку, не чути більш ніяких звісток про війну. Я б варила тобі смачну каву, поки ти додивляєшся сни. Я будила б тебе, цілувала. Вже пора, мій сонько, поспіши. Я б хотіла тебе проводжати ненадовго і поруч іти. Я б хотіла тобі усміхатись, але все, що я маю, лиш сни. Там, де ти, там, де я, небо, зорі і чумацький розсіяний шлях, і життя, що надвоє, війною, і думок про тебе альманах. А іще у тебе маю віру, що сильніша, чим зло і війна, і любов, що у серці лелію, хай тобі вона буде броня. Прийде час, і тебе обійму я, всі тривоги минуті страхи, душі рани теплом залікую. Ну а зараз прийди хоч у сни.